Новим роком ідемо до хати, щоб вам щастя побажати. Бажаю вам щастя, здоров'я і сили, щоб ви раді були, щасливі ходили від Миколи до Миколи, щоб не кашляли ніколи, щоб не було сварок в хаті, ані снігу на загаті. Христос рождає! Славі Бого! Добрий вечір, тобі пане! Сябли, син Божий, народився, а на стоять хазяїна любові рай найрозив. Шановні українці, нехай новий рік та Різдво сьогодні радості принесе вам багато. розбудить приспані надії. зерном і щастям вас зігріє. Зігрієм, сонцем та любов'ю. І подарує вам здоров'я. Сім'ї щиро ваші вітаємо і в цей же зимовий день бажаємо здоров'я труботі, злагоді жити. Немає причин, щоб то жити. Хай буде цей свято казковим. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим. Христос народився. Слава Христу! Дяком та Різдвом наші побратими. Бажаю вам брати від життя саме найкраще. Нехай у новому році збудеться все, про що ви давно мріяли, і з'явиться те, про що ви давно хотіли. Зі святом вас! Хай смачна хоття удасться! всім панує щастя! Весела коляда нервам в хату привезла. Різувала. Щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні. Щоб веселої багато провели різдвяне свято. Вітаємо з творичними святами та Різдвом Христовим! Слава Україні! Героям слава!